Так, ще одна проповідь, милі друзі. Ще одну вам зажену, щоб ви послухали. Милі друзі, я прийшла не для того, щоб жити життям мирським. Я не для того прийшла в цей світ. Я прийшла для того. Я зійшла на цю землю. Я залишила свої володіння на небесах. Я залишила все, що я там мала. Але я вирішила, коли до створення світу, коли не було планеті галактики, я вже була, милі друзі, на цій землі. Але коли світ поглинав в гріхах, світ просто появився, я все бачила, і світ існував. двадцять-двадцять п'ять тисяч років існує земля. Я це знаю, бо мені це Бог відкрив і показав. І тоді мені Бог відкрив, які шляхи ти вибираєш в цьому мирі, і які двері. Одній Бог мені сказав, чи ти не хочеш грошей миру всього тимчасових? Ні, кажу, Боже, не хочу. Чи ти не хочеш ще щось більшого? Ні, не хочу. А потім Бог сказав, а що ти хочеш? Я сказала, що я прийшла в цей мир. Я в цей світ прийшла не для, не для того хочу в цей світ прийти. Тому що я ангел. Ангел. Я був ангелом у десятилітньому дитячому ангельському тілі, я перебувала там в небесах, тому що я, як дитя, веселилася там, бігала, гралась. Я там була без гріха, без будь-чого я була, милі друзі. Ну коли Ісус тоді сказав, відкликав мене: дитя, ти ще зовсім дитя, ти малий ангел, але ти повинен виконати місію на цій землі, чи ти спустишся на землю, щоб потішити і підтримати слабих і пожаліти нещасних. Боже, а що таке нещасні і бідні? Я не знаю, Боже, що таке земні страждання, адже мені тут добре. Я тут маю володіння, я тут фрукти їм, і граюся і бігаю. Мені так добре, мені так легко. П'ю воду живую. Тебе прославляю, Боже, їм, що хочу. Мені так добре, Боже. Я не хочу йти в цей гріховний світ. Але Ісус сказав, я посилаю тебе на таке завдання. На таке завдання пошлю. Ну, не дуже тяжке завдання, але пошлю тебе, ангел. Ти ангел світла, ангел світла і покори. Це ти ангел світла і покори. І на мене сказав. Боже, адже там скільки багато гріха і похоти, і грязі на цій землі грішній. Ти ж мені за це, Боже, говорив. Адже я ангел чистий і безгрішний, адже мені лише десять років. І як я можу спуститися на цю землю, така юна і зовсім дитя, я боюсь, але він сказав, десять років тобі, ти повинна, ти повинен, ти повинна прийти на цю землю. Ти повинен прийти на цю землю, але ти будеш, будеш, народишся, ну, я тобі дам дитяче, юняче, жіноче і старече, престарече тіло. Ти проживеш на цій землі вісімдесят сім років, вісімдесят днів по наших мірках небесних. Я кажу, Боже, гаразд, я зроблю те, що сказав, я спущуся на цю землю, і я стану як людина, я народжуся людиною, і я це зробила. Я під... потім бачу, що мене немає, я зникла з неба. Я потім подумала, де я, а потім я бачу, що я зачата в утробі матері. І я формувалася як кожна дитина, а потім я народилася, я бачу, що я в тілі маленької дитини. Як усі виростала, все, страждання бачила, болі, все було, всяко, бо ми земні люди. І Бог сказав, що я прийшла не для, для того, щоб в розкошах жити, щоб мати більше на цій землі. сімдесят-вісімдесят років буде, а потім я піду в ад. А я кажу, Боже, я не хочу, я буду жити як просто людина. То я прийшла потішити бідних, підтримати слабих, пожаліти хворих, накормити тварин, потішити бідну вдову і пожаліти і допомогти їй, допомогти людям, які, які мої потреби мають. І нагодувати навіть тих бідних тварин. Бог мене для цього послав, бути світлом для світу цього, нести своє світло і любов свою. Тому що як спокуса цього миру мене торкається, бо ми люди. Я стала людиною, як кожна людина, всякі спокуси торкаються, щось таке виникає в голову, якась хтивість, якась похоть. Я і в мене те, як і мирської людини, але Бог мені дає силу тому протистояти. Я призиваю ім'я Ісуса, я все протистою. І тепер я живу в цьому ангельському, що я ангел в десятилітньому віці спустився на цю землю. І я зараз перебуваю в зріл-, в зрілому, в зрілому жіночому тілі сорок три роки. Я вже, милі друзі, майже прожила половину життя, ще половину дороги повинна пройти і піти куди, звідки я взята була. Я була дитям, я була підлітком, я була юною, я була дівчиною, а тепер я в зрілому жіночому тілі. Адже я дитя, без гріха, мені нічого не потрібно. Я хочу, милі друзі, як дитя жити, допомагати мамі, Е, допомагати мамі, як то сказати, нагодувати тварин, десь собі піти прогулятися. Хочу також послухати щось таке духовне чисте, послухати якихось добрих чистих людей, симфонічні чисті пісні хочеться послухати. Хочу жити без гріха. Я хочу, милі друзі, завжди гратися і бігати, як це я чинила на небесах, коли мені десять літ було. Ангельському тілі мені десять років було. Коли мене Бог це десять років, це десять тисяч років, це, а вже якби я ще прожила, то мені вже було тридцять тисяч років. Але я десять тисяч років прожила, по земних мірках наших мені було десять років, у мене було ангельське дитяче тіло. Тому що я живу безтурботним життям дитячим. Мені так легко і добре веселитися, і гратися. І я завжди хочу бути дитям, милі друзі. Я, що у мене буде старече тіло, потім дуже старече, а я у своєму земному тілі проживу вісімдесят сім років. Але мене ще йдуть випробування, сльози, страждання, болі. Але з Богом я пройду цю дорогу, як ангел. Я пройду ці шляхи. Я війду в цей прекрасний світ, звідки я повернулася. Тому що, милі друзі, я ангел. Тих, кого я люблю, милі друзі, мене не люблять. А тих, які мене люблять, я їх поважаю і хвалю. Яких я, милі друзі, люблю всім серцем і душею, і єством своїм. Я дуже люблю таких людей, а вони мене не люблять, відкидають. І просто об мене обтирають ноги і кажуть, що я найгірша. От тепер також одну людину любила, і знову обтерли в мене ноги, і знову я найгірша. Але я як ангел, я все прощаю, все прощаю, всі провини стираю. Хай буде так, хай буде найгірше, мої друзі. Але в Божих очах я цінна. Коли я пройду цю дорогу, я війду в світло, звідки я прийшла. Ті володіння, які мені Бог дав на небесах, я повернуся, звідки я прийшла, звідки я прийшла. Я залишу своє старече тіло. І я назад піднімуся на небо і буду знову радіти, божествувати в небесах. Тому що, милі друзі, кого я так сильно люблю, мене не люблять. Кому я так хочу дарувати любов, не сприймають того. Кому я так хочу всіх привернути, мене відкидають. Тому що я ангел, я не людина, милі друзі. А чи я прийшла не для того, щоб жити, як багаті з цього миру, але я прийшла для того, щоб свою місію виконати на цій землі, пройти цю дорогу і війти в ту святу, в той чистий, божественний симфонічний край неба, наповня, наповнятися чистим разумом неба і чистим знанням небес. Тому що я повне знання, я, моє явлення було, моє явлення було, мої друзі, не землі сіє, а з неба я прийшла для того, щоб завжди веселитися, завжди любити всіх і потішати, і підтримувати, і завжди, і завжди допомагати, і завжди чинити діла в ім'я Ісуса Христа на цій землі. Сюди прийшла, щоб потішити бідну вдову, бідних, нещасних, хворих, слабих, тварин нагодувати. Для цього я прийшла, щоб бути світлом для світу сього, щоб бути світлом для світу сього, нести світло, укріпляти людей і зміцняти людей. Тому що Бог мене послав на цю землю, як ангела, щоб я могла во всій вселенні, во всій землі кулі нести Євангелія, нести чисте ясне знання неба і наповняти людей чистим разумом небесним, покоєм. Все я прийшла для цього, милі друзі, щоб людина, коли, яка розбита, нещасна в депресії, і з депресії, і того всього вийти, коли людина вкрай нещасна, могла послухати те, що я проповідую, укріпитися і в Бозі, Бозі укріпитися, вірити, що Бог є і поможе, і не покине. Для того я прийшла свідчити для цієї вселеної, для цієї землі, що Бог єдин і Бог любить нас. Він є Бог у плоті, і Ісус Христос, Бог святий, який пролив кров за нас і хоче спасти кожну душу і дати життя вічною. І я прийшла звіщати Слово Божественне. Я тепер звіщаю Слово Божественне. Чотири роки, двадцять першого року я звіщаю Божественне Слово через інтернет, тому що я хочу, коли я своє старече тіло залишу, як ангел піду, звідки я прийшла на небо, і що після моєї смерті лишився слід, що був колись такий ангел в людському земному тілі. Я дуже хочу залишити після себе слід. Не знаю, який це слід буде, знає сам Бог, але я вірю, що з допомогою Божою, силою Божою, силою Христа.
Я його залишу, і Бог мені поможе. І я пройду цю дорогу, пройду той чертог блаженства. Тому що настане така година, що я буду очищена огнем Духа Святого. Я буду очищена силою Божою. Я буду обновлена божественною силою неба. Я буду зміцнена і укріплена сильною великою вірою. Мені Бог поможе пройти цю дорогу. І я піду, звідки я прийшла, на небеса. Тому що Бог сказав, тут, на землі дочасні страждання, я пройду через цю дуже тернисту дорогу, святі блаженства, відки я вийшла. Там щастя, там радість, та нема смерті. Що прийде година, що мене Бог ще більше очистить огнем, дасть силу місці віру в нього, хай ще кріпішу. І що настане така година, що мені Бог силу дасть стояти, я в ім'я Господа стою, мене стратять і вб'ють. Мене стратять і вб'ють. І моє тіло буде покинуте, а сама я ангел, дитя десь у десятилітньому віці, війду в небеса і буду повік в небесах Господом, царувати з ним на небесах. Ось це, милі друзі, розказала, чому я дійшла на цю землю і прийшла в цей світ. Не для миру сього, а прийшла бути завжди світлом, дитям і завжди веселитися. І війти, коли я залишу цю землю, в святі чисті небеса, бо вовіки слава, всіх всякого знання і покою. Бог є справедливий милосердний, Бог є істинний живий. Він очищає нас огнем і силою місці своєї і веде нас в небеса. Амінь.